Всім привіт! 100, 200 і 500 карбованців сьогодні розглянемо. 100 карбованців були в двох варіантах, 91 92 рік. Ну і почнемо із звичайного. Ось так вони виглядали. Такий мали колір. 1991 рік. І в каталог зразу заглянемо. Тип 1, різновидів немає. Мають такий зразок. 100 карбованців 92-го року. Добавили серію дробову із номером. І змінили, звичайно, колір. Що нам пише каталог по таким карбованцям? Бачимо, скільки серій було. Серія заміщення з'явилася тут. Да, до речі, писали мені в коментарях про те, що ціни не актуальні. Звісно, вони не актуальні, друзі, тому що каталог цей 19-го року, 2019 року. Потім в 20-му вийшов додаток. Ні, в 21-му році додаток вийшов. Да, в 21-му. І новий каталог має вийти в цьому році. В крайньому разі, обіцяли так, не знаю, буде він, не буде, ну будемо сподіватися. Тому, звісно, що ціни будуть не актуальні. Але ж якщо ви хочете орієнтуватися по цінам, ну, я би сказав, ціни це такий собі орієнтир в каталозі. Для того, щоб розуміти, потрібно заходити на аукціони і дивитися, там є опція «продані лоти». Тобто, скільки по факту люди готові давати за ту чи іншу банкноту або за той чи інший предмет. Бо так часто буває, що ціна, наприклад, навіть якщо і каталог новенький, свіженький, ціна одна, а по факту лоти продаються набагато дешевше або набагато дорожче. Тому це, скажімо так, не є показник. І перейдемо далі до перегляду. Ага, давайте тоді вже із свіжим більш-менш додатком. Значить, зараз ми вже тут додивимось такий зразок і стільки було серій. Далі 200 карбованців, виглядали вони ось так, та й виглядають. Хто зберіг, кого зберіглися. І переходимо до каталогу. Так.
Якщо вірити каталогу, то було стільки серій. І бачимо заміна браку. В знаменнику 99. Зразок. І більш нічого такого. І 500 карбованців 92-го року. Бачимо, які були серії. І заміна браку в знаменнику 99. Зразок, звісно. Да, в 500 карбованцях ще не затверджена проба була така. Такий незвичний колір. Можливо, хто бачив такі банкноти десь на аукціонах чи в продажу. Напишіть в коментарях, я не бачив. Так, ну що, і що по цінам? По цінам отакі 100 гривень, значить 100 гривень 91-го року. І в ідеальному стані я в продажу не знайшов, не побачив. Тому навіть і не скажу, скільки вони будуть зараз коштувати. І ось такі від 200 гривень бачив. Декілька пропозицій новенькі. 200 карбованців від 1300, 1400. Теж декілька пропозицій бачив. І 500 карбованців від, ну, плюс-мінус від 500 гривень. Тому на OLX я не заходив, не дивився. Нема сенсу там дивитися, там ціни хто як хоче, так і ставить. Тому по цінам така інформація. Ну, вроді, наче все розглянули, подивилися. Браків я там не пам'ятаю в цих банкнотах, щоб були. Але ж зараз спробуємо. Так, а де? Да, знайшов. Ні, в 100 карбованцях 91 року були односторонні. Угу. Є таке. В 100 карбованцях 92-го року з перевернутим номером. Ну і зверху і він перевернутий. 500.
500. А що тут за брак? Такий не зрозумів. А, з точкою, з крапкою. А що її там не було? А ні, є. А, я зрозумів, який брак. А тут ось така зворотня сторона. Ну, по бракам я не знаю, не дивився. Потрібно буде промоніторити, якщо вони, можливо, є в продажі, а можливо і немає, друзі. Тому дякую за перегляд. Всім пока.